Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуватимемо страву венгерської кухні, а саме квасолю з ковбасками. Для приготування квасолі з ковбасками нам знадобиться 400 грам квасолі консервованої, 200 грам ковбасок, пів цибулини, половина болгарського перцю, паприка солодка, перець гострий, перець чорний мелений, лавровий лист, сіль. Розпочинаємо готування. Квасолю можна наперед замочити на 10-12 годин або зробити так, як я, купив її готову, уже консервовану і відварену. Добавляємо невелику кількість рослинної олії. Цибульку нарізаємо дрібним кубиком. Додаємо в сотейник. І слідкуємо, щоб наша цибулька не підгоріла. Постійно помішуємо. Якщо потрібно, додамо ще невеличку кількість олії. Далі ми зараз розбудемо всіх, хто є вдома. Наріжемо і посмажимо ковбаски. О. Так класно пахне. Дуже гарний запах. Будемо його підсилювати і освіжати одночасно. Візьмемо болгарський перець. До цієї страви чудово підходить саме болгарський перець. Наша цибулька отримала хороший золотистий колір, ковбаска розкрила весь свій смак. Уже всі вдома встали. Добавляємо перець. О. Ще буквально 1-2 хвилинки разом з перчиком протушковуємо і висипаємо туди нашу фасолю. Фасолю обов'язково залишайте у своєму власному соці. В такому випадку вам не прийдеться використовувати велику кількість бульйону чи води, а використаємо саме той сік, який був всередині. Висипаємо нашу фасольку.
Чудово. Нашого соку недостатньо, тому додамо трішки води. Так, щоб покрило нашу квасолю. І будемо додавати різні спеції. Я полюбляю велику кількість паприки. Наша квасоля біла, соус так само білий і проситься чогось яркого, чогось червоного. Є болгарський перець, але можна додати ще більший аромат, зовнішній вигляд. Візьмемо паприки. Паприки не жаліємо, даємо достатню кількість, щоб колір був такий насичений, хороший. Перець чорний мелений, звичайна класична спеція. Іноді хочеться такого драйву, такого от енергії. Перець чилі, перець гострий, мелений. Невелику кількість сюди же. І часник. Хороший сушений часник. І лаврушка. Лаврушка мелена. Немає меленої, просто можна один лавровий листочок всередину. Не забуваємо про сіль. Тепер накриваємо це ще кришечкою і залишаємо на 15 хвилин до готовності. Чекаємо. Обов'язково пробуємо на смак сіль, перець, гостроту. Остреньке. Дуже добре. Ще раз нагадаю, що нам потрібно для приготування квасолі з ковбасками. Наша смакота готова. Вдалого вам дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.